В Івано-Франківську стартували нові тролейбусний та автобусний маршрути. Так, 29-й комунальний маршрут з'єднав кілька великих мікрорайонів міста. Він пролягає від обласної лікарні вулицями Галицька, Мазепи, Довженка та Коновальця. По суті, середмістя поєднається із південно-західними околицями Івано-Франківська.
Маршрут складний, тому що дуже багато, дуже багато місць, де постійно трапляються затори. Це і мікрорайон Пасічна, на Мазепи частково. Проблема зараз цього маршруту ще полягає в тому, що вулиця Берегова перекрита, тому він їде в об'їзд через вулицю Набережну. Ну і зараз будемо вирішувати питання з департаментом інфраструктури щодо зрізання повороту з вулиці Бельведерської на вулицю Довгу. Якщо це буде можливо, тоді цей маршрут буде пізніше змінений і буде їхати по вулиці Довгій на зворотньому шляху. А зараз тимчасово він їде через ринок по вулиці Галицькій.
Інший тролейбусний маршрут номер 8 об'єднав третю та четверту автостанції. Його електротранспорт рухатиметься новою тролейбусною лінією, яку відкрили торік.
А цей маршрут створює нове сполучення цієї частини міста, там, де село Угорники, село Микитинці і мікрорайон Майзлі. Тобто тепер це окремий для них тролейбусний маршрут. При цьому він посилює маршрут номер 2 в частині від автостанції номер 4 до вокзалу.
До повномасштабної війни ми планували набагато більше маршрутів, щоб вони стартували, але дуже добре, що навіть в цей час нам вдається і тролейбусну лінію побудувати, і вдається запускати комунальний автобусний маршрут. Зараз ми в 29-му маршруті також 8-й тролейбус запустили. Ну, таким чином збільшуємо кількість комунального транспорту. І наша ціль – це всі маршрути мають бути комунальні. Звісно, що зараз воно не буде за один день і навіть за один рік, але поступово, маршрут за маршрутом, транспортне сполучення з одного мікрорайону в інший мікрорайон, і відповідно все місто буде охоплене якісним, комфортним комунальним транспортом.
Жителі міста охоче користуються новими комунальними маршрутами. Кажуть, завдяки цим змінам пересуватися Івано-Франківськом стало ще комфортніше.
Дуже гарно. І ви знаєте, я дуже задоволена, як я побачила 29-й комунальний, думаю, а це що таке? Коли то пустили, мене не було. І я приїхала лише і думаю, а що це таке? Ну, ви питаюся, шофер водія, ви будете, кажу, їхати за тим старим маршрутом? Каже, так. І я сіла така задоволена.
Автобус дуже гарний, я дуже вдячна голові, що він дбає про нас, що ми маємо як добиратися, дуже комунікабельно стало. Багато маршрутів по різних вулицях, це дуже приємно.
Це дуже зручно. Я живу на вулиці Декабристів, і мені, наприклад, дуже зручно буде добиратися на роботу в депо або з роботи.
Вікторія Богдан, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.